Маєте проблеми? Немає взуття у дощову погоду? Є рішення. Я знайшла от таке взуття на просторах інтернету. Воно дуже гнучке, має водонепроникнену поверхню, просочене. І також воно тепле, тому що має о, штучне хутро, яке зігріває ноги у прохолодну погоду. Подошва гнучка. І ще одна перевага – це широка постава для широкої ступні, що стане у пригоді для людей похилого віку, які вже пройшли багато-багато кілометрів і мають таку проблему зі ступнею. От таке зручне, зручне взуття.